Сонечка промінчики, щічки лоскоче. Доброго ранку, сказати вам хоче. Доброго ранку, вдалого дня. Бажає сонечко, бажаю і я. Дітки, пропоную вам погратися в гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Давайте, дітки, спочатку розглянемо його. Якого кольору сонечко? Так, малята, жовтого. А якої форми сонечко? Вірно, круглої. А ще сонечко тепле, лагідне. Ну що, малята, починаємо грати. Будьте уважні. Це фрукти та ягоди. Розгляньте, дітки, картинку та виберіть, що найбільше схоже на сонечко. Так, це апельсин. Він теж круглої форми, як сонечко. Граємо далі. Іграшки. Яка, дітки, іграшка найбільше схожа на сонечко? Будьте уважні. Так, молодці, це м'ячик. Він теж круглий, як сонечко. Що, малята, продовжуємо гру. Квіти. Знайдіть серед них квітку, яка найбільше схожа на сонечко. Так, вірно, це соняшник. Він жовтого кольору, круглої форми, як сонечко, і навіть назва в нього схожа із сонечком. Які ви розумнички! А зараз ми з вами вивчимо потішку. Світи, світи, сонечко, послухайте уважно. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. А тепер разом. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, Буде нам тепліше. Тепер, малята, разом зі мною всю потішку. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Ви такі, малята, розумнички, молодці. До побачення!